Всім привіт! Я записую це відео, щоб розповісти, як німці ставляться до українських чоловіків і жінок. Розповідати буду з власного досвіду. Я живу в Німеччині 25 років. Спілкувалася багато з колегами і колежанками, друзями. Вік людей від 18 до 70 років, від студентів до людей з вищою освітою, найбільше не бідних, <laughs> мають свої хати, свої авто, BMW, Mercedes. І я чую постійно у відео, бачу на тіктоках, чому я взагалі почала це записувати. Всі думають, що німці вважають українок дуже гарними, скромними, ніжними, гарними господинями, мамами. Одружуються, дуже хочуть одружитися з українками, слов'янками взагалі. Мушу вас розчарувати, на жаль, це неправда. Я сама була в шоці і дуже довго підбирала челюсть з підлоги, коли мені заявили, що українки – це повії. Це було не один раз, і я дуже здивувалася і питалася людей: та ви були в Києві? Ні. Ви були в Україні взагалі? Ні. А звідки ви взяли, що українки – це повії? Це дівчата легкої поведінки, які тільки й роблять, що сплять з чоловіками направо і наліво і не мають абсолютно ніякої моралі. А вони мені відповіли, ну, вони малюються, малюють обличчя, користуються макіяжем. І друга причина, вони носять короткі спіднички. А так виглядають повії. <laughs> Це було дуже цікаво. Це було дуже цікаво для мене почути, дуже незручно. Я не знала, як на це відповідати. Казала: ні, ні, це все неправда. І бачила по очах, вони мені не вірять.